Данія оголосила про черговий пакет військової допомоги Україні. Про це йдеться на сайті Міноборони Данії. Пакет передбачає низку угод щодо закупівель і передач з боку союзної оборонної промисловості, і також більше обладнання для підтримки літаків F шістнадцять, які передає Данія. Міністр оборони країни Трольс Лунд Поульсен заявив, що за допомогою останнього пакету допомоги Копенгаген забезпечує, цитую, максимально можливу підтримку потреб України на полі бою тут і зараз. Ну а карибська держава Антигуа і Барбуда приєдналися до фінального комюніке інавгураційного саміту миру. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква, який зазначив, що країна не брала участі у саміті миру, але відтепер залучена до процесу досягнення справедливого миру разом з іншими учасниками.
Це все за кордоном відбувається. Мене більше турбує. В мене є друзі, є на Сумщині, в прикордонних особливо регіонах. Там зараз а, іде часткова евакуація, і мирні мешканці повністю вже майже покинули двадцять вісім прикордонних населених пунктів цієї області. Як розповів голова обласної військової адміністрації Артюх, за його словами, евакуація з п'ятикілометрової зони від кордону з Російської області тривала з липня минулого року. Це доволі багато часу. А безпосередньо у прикордонні з Російською Федерацією розташовані сто п'ятнадцять населених а, пунктів. Управління в них зараз здійснюється винятково Збройними силами України.